У державній фіскальній службі України відбулося засідання ради з кадрових питань. На ній визначили кандидатів на посади начальників головного управління та митниці Києва, голови міжрегіонального управління, центрального офісу з обслуговування великих платників та керівника енергетичної митниці державної фіскальної служби. Проте рішення не є остаточним обраних кандидатів, що має затвердити голова відомства Ігор Білоус та погодити їх з міністерством фінансів і столичною владою в разі ухвалення рішення щодо запропонованих кандидатів за їхньою діяльністю. Обіцяють стежити представники громадськості та бізнесу, які були присутні на засіданні ради. Вивчається все, Від декларації про доходи і витрати до. Програмі і звичайно запропонувати своє бачення. Як вони бачать реформування фіскальної служби в цілому? Це і податкова, і мітна служба. Вона... для нас очень важно будет дальше на адрес совета получать соответствующие замечания, получать любые сигналы о том, что, допустим, тот или иной чиновник действует, например, не в интересах, ну, то есть использует свое как у положение, есть какие-то там признаки коррупционной деятельности. В разе, если вся кандидатура будет погоджена из всех зі трех сторон, то она будет призначена. Беручи до уваги те, що дуже обмаль часу на все це, і в країні є війна, дуже важливо призначити цих людей, щоб вони мали повністю свою і несли відповідальність.